Костко продається крутий камін штучний з такою тумбою, а зверху телевізор можна поставити, якщо. Я так його хочу, він такий крутий. Уявіть, зараз осінь, тепло, пледик, включив камін і дивишся через вікно, як падає дощик.
Класно.
Я бачу, тато задумається, йому теж сподобалось.
Mommy, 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 kitty.
Yes. Окей, почекай.
Yeah, kitty.
І тут ми ще тумбу мені пригледіли, ось таку білу. Я дуже її хочу теж. Дуже класненько. Ну?
Вільям. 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 Як тобі, мам?
Клас. Я почекаю, ви підіть, покупіть, покупляйте все, я тут почекаю.
Я сюди хочу. Тут ножки.
Мені подобається колір, подобається матеріал. До речі, це має, напевно, підніматися, ні?
Ні, оце піднімається, мам. О.
Піднімається, бачиш?
Оце піднімається.
А. Тату, я собі знайшла крісло, Андрій. Крісло знайшла.
І він хитається.
Hello! Серпень, а в нас різдвяні подарунки, ялинки. Таке тільки в Америці може бути.
В останній день літа.
тридцять перше серпня. Світло на хату.
Мало. Дивися, малюсенький. Знаєш, ті великі, то що я маю? Це малюсенький.
Mm, то сквіші?
Сквішмеллоу.
О, дивися, календар.
Календар!
Кожен день там подаруночки чи що? Чи просто відмічати?
Ні, це тако, дивись.
А, вау, нічого собі, красота.
Диви, воно світиться. А це такий якийсь рухається в хатці. Мікі Маус, це Мікі Маус. Вінні Пу. Календар.
Захотілося мандаринки.
У нас вже було цей.
Ні! Та почекай, ще рано.
Да. Я хочу Різдво. Я хочу, щоб на моє день народження випав сніг. Все.
Стела любить Костко за те, що тут можна поїсти, всього попробувати. Та й Стелка? Що, не добре? А чого?
Я не за сиром.
Вареники, пироги.
Це не любіть.
Чуєш, а Віка їх любить?
О, равіолі. Що?
Оці пироги Віка любить?
Я не знаю. Ну, якщо потерю чисто, да.
Я хочу цю штуку.
О, да, ми
Пам'ятаєш, що минулий раз брали?
Yes, ми беремо.
Беремо, дуже смачно.
Беремо. Да, це макарошки, ти тут додаєш там в пакет соусу.
Дуже легко, та.
Я з'їла. Oh my goodness!
<laughs> Стела знайшла перепелині яйця.
О, мої бейбічки! Це мої бейбічки, все.
п'ятнадцять доларів. Скільки там штук? тридцять шість.
Дві, дві пачки.
тридцять шість, так.
Хо-хо. Маленьке яєчко, oh my goodness.
Окей, беремо.
Я обожаю.
Тут так холодно, капець. Ай, Стела!
Стела. Такий, да?
Я не знаю, <laughs> хоча туди.
Надіюсь. <laughs> Надіюсь.
Другий раз побіжиш?
Побіжу.
Треба молочко ще взяти, давай.
Окей, яке, яке?
Е, дивись, оце, м, по-моєму, червоні або сині. Подивись, скільки там жирності. Три?
А скільки тут має один процент?
Е, більше жирності має бути.
Три, два, один.
Не це, Стела, а оце. Оце, що внизу. Оце. No, оце. Іди там. Дивися, яке. Так подивись. Скільки тут жирності?
I don't know. Двадцять два, два процента.
Скільки? Два проценти?
Да.
А червоне скільки має?
<laughs> Так, і стала собі сочки в школу взяла.
Коротше,
А точно ці класні, чи може каприсан?
я оцей рожевий. Та я дуже люблю оце. А каприсан класний, мені оце більше.
Зараз провіримо, чи він добрий.
Мені і то, і то подобається. Що краще, каприсан чи це?
шістдесят. А що таке каприсон?
Добре.
Мені оцей дуже.
Каприсан фірма така.
Каприсан це є фірма друга там та. Воу-воу-воу.
Поїхав.
Перше в Костку беремо морожену піцу.
Mommy, mommy,
Тут того шістдесят, а там то
тринадцять п'ятдесят дев'ять.
daddy, daddy, daddy,
дев'ять.
Я таке не їм.
daddy, mama,
Ох.
Моцарелла стик. Беремо.
Вони добрі ще?
В школу будемо носити.
Я не думаю, що воно добре.
Вільям, що ти маєш?
I'm a kitty.
Ах ти, candy. Клас. Ти будеш ділитися?
Yes, and the home.
Молодець. Стала, взяла собі в школу такі снеки, чіпси різні.
P P I P.
Ми казали, що тільки чуть-чуть візьмемо, а вже майже ціла коляска.
I
Так, показуємо розпаковочку, що вже вдома не показували.
Не розпаковочку, а запаковочку.
Сочки. А, ну, запаковка. Так. І це ми все купили, що купили, покажемо і розкажемо. Томатний сік давно не пили. Купили ми дві штучки такі. Це є макарони з овочами, з м'яском, таке щось корейського. Різні снеки ми купили, кешю, ці такоси. Персики дуже класні, м'ягенькі. І мандаринки. Так мені запахло зимою.
Ти хочеш піпі?
Помідорки чері. Так, купили рибку, м'яско,
Ти будеш піпі?
фруктики.
Я вже поставила яєчка маленькі, які я дуже люблю.
Так.
І, а в Америці взагалі перепелиних яєчок нема.
Угу.
Макарони ми купили.
Є, просто ми не бачили давно. Макаронці взяли.
Яйця.
Звичайні.
Куди їх так поставити?
Та постав зверху так, щоб не падали. Так. Молоко.
М, Тут паста зубна.
Зубну пасту сюди постав.
І квіточки мені.
І квіточки.
А, отам я піду поставлю коляску.
Ось така сума получила у нас в кінцевому результаті. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім мирного неба!